Йоу, народ. І це вже третя частина гри кальмара, як я став frontman. Це вже, напевно, буде остання або передостання. Може, це максимум передостання. Ну, нічого страшного, то яка. А, перетягування канату. А от тут насправді це один прикол, коли Юра тебе мають вбити так. Чекайте, але здається, в настоящій грі кальмара не було перетягування. Реально, я ж дивився. Хоч я й не дивився першого сезону, а дивився тільки другий, то нічого страшного. А чого такі малесенькі? Давай, давай, давай. Давайте, давай, давай, давай. Yes, ми виграли. До речі, я тут ще ні разу не програвав. Що так легко вообще це? Де? Симон. Скільки мені коїнів дадуть? 100 коїнів, це капець вообще. Здається, він там коштує або 750, або 1000. Скільки залишилось вообще? Тільки давайте продовжувати гру. Слава Богу, що ніхто не хоче зупиняти, а то взагалі сенсу немає на мене зупиняти гру і отримувати ще там. Frontman це взагалі така ж штука, це капець. Я не розумію, який сенс бути гердом, якщо можна грати за плеєра. А то герд дуже скучно. О, а я, до речі, бачу. По логіці я герд. Щось я себе як богом вважаю, якщо я герд. До речі, я знаю, що тут якийсь баг стався, що просто по прямій можна пройти. Але, походу, тільки один раз було. Чи то frontman скакав. А, я вибираю! А я вибираю вообще. Бляха, я не запам'ятав. То були frontman. Серйозно?
Серйозно? То так би сталося, капець. Ну, походу, як я поняв, і так вже більшість помре. Ну, я пройшов? А як? Але як я помер? В принципі, нічого страшного, заодно буду за Юра, якого я обіцяв, ой, за frontman. Якраз під кінець гри, як я поняв. Це, я впевнений, що буде остання гра. Та, це капець. Чого так сталося? Я так затупив і міг просто все понатикувати і нічого не було б. А ви хочете сказати, що Юра тоді був помер зразу? А, ну так, це була остання гра. Ну, в принципі, нічого страшного. Заодно постріляю чуть-чуть. А якщо ви хочете, щоб я повністю все пройшов, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Давайте, давайте, я нікому не вірю. Я вірю в того пацанчика. Вот того, вот того, того. Це чисто мій нік в інстаграмі, який я вже змінив, до речі. Так. Блях, давайте швидше. А, це був гласмейкер. Тому він зрозумів. Опа, а він якраз виграв? А, ні, він програв челік, ну вибач. Ну, гра закінчилась. 530. А я скільки? От я ж отримую свої гроші. Тут, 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 тут. Ну, от, як я бачу, вже закінчилося. І так, я отримав свої гроші. А я нічого не отримав. А якого це? Чого це я нічого не отримав? Я таки не підписувався. В інстаграм теж не підписувався. Добре, будемо прощатися. Всім па-па, до зустрічі!